Вітаю вас на каналі, шановні мої глядачі. Сьогодні у нас іде сніжок і потихеньку притрушує землю біленьким своїм покривалом. Але відео не лише про сьогоднішній день, хоч він насправді казковий. Хочу поділитися своєю радістю, розквітла вже перша квіточка на моєму каланхое. Скоро вже розкриються і решта. А вчора ще снігу не було, зате була ось така паморозь. Якось у нас так виходить, що поки тепло, то не замічаємо, що щось треба зробити. А ось як прийшли морози, то одразу стало очевидно, що треба міняти плівку на вікні, бо ж вона вже порвалася, навіть видно. Тож чоловік вийшов знімати старі рейки, за допомогою яких прибита плівка, і будемо її міняти. Ось так, як у прискореному темпі, то й швиденько наче все робиться. Але насправді то було все не так швидко, та ще й по холоду.
Видираються останні гвіздочки, і вже можна прикріплювати нову плівку. На відео видно лише частину вікна, але то через те, що не захотілося мені на вулицю виносити штатив, і телефон я поставила на підвіконня вікна того, що на хаті. Через те воно так і зняло. І знову пришвидшую, щоб не займати занадто багато вашого часу. Тепер пішла, поправила камеру, і так, здається, краще вдалося виставити більш-менш. Ну, а ми прибиваємо нову плівку. Чомусь мені оце прикріплювання степлером не дає надії. Аби вітер його швидко не порвав. Але, як то кажуть, поживемо, побачимо, чи буде триматися, чи ні. Вже далі чоловік завершить без мене, а я ж йду грітися. Ну, а я зараз на кухні, і сьогодні у нас буде паштет із субпродуктів. Сердечки, шлуночки і печінка. Ось уже я їх відварила, а також моркву і цибулю, і перекручую все через м'ясорубку.
Я роблю так. Ну що ж, ось паштет і готовий. Перекрутила все через м'ясорубку, посолила, додала спеції і вже можна мазати на хліб. Вийшло його у мене багатенько, аж 3 півлітрових баночки. І також, щоб їсти зараз. Ось така смакота. Ще позавчора і вчора в нас був сильний мороз. Вчора мінус 12, але без снігу. Лише була невелика паморозь. А вже сьогодні пішов сніжок. А я зараз внесу ці дрова, притрушені сніжком, і буду займатися своїм кружком. Ось так віршами вже заговорила. І ось уже скільки я проплила. Зараз ще трішки попрацюю. Начебто все виходить добре. Працюємо далі.
Ну і ось на цьому поки що перерва. А ось і важливе сповіщення від YouTube. Ну, а на цьому, мабуть, я відео на сьогодні буду завершувати. Вже як дов'яжу цей коврик-кружок, тоді покажу його готовим. А сьогодні дякую вам за перегляд. Дякую, хто підписується. Кому сподобалось таке відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі і до наступних відео.